Отже, що принесе стрільцям серпень 2025 року? Допоможіть, підскажіть, що принесе стрільцям цей місяць, серпень 2025 року. Цікава карта. Будь ласка, доповнення до цієї карти. Будь ласка, дві карти, доповнення до цієї карти. Перша карта, доповнююча друга карта. Доповнююча друга карта. Дуже цікаво, що випала така інтригуюча карта 15-го аркану Сатана, бачите? Це прям, знаєте, соблазни якісь, принесе якісь соблазни, як то іскушення на російській, як воно, хтось буде спокушати вас, це якщо у відносинах, а можливо, ви когось будете спокушати за кимось там, знаєте, так, підглядати за кимось там, ну, як би ще так сказати, намагатися когось там здобути, да, там, ну, там, якщо ви хлопець, приударювати за дівчиною або навпаки. От. Але це ще така, знаєте, карта маніпуляцій, коли захочеться маніпулювати в цьому місяці. Прямо от реально здійснювати ось такі маніпуляції. Не варто цього робити. От чесно вам раджу не робити таких дій. Але ця карта ще говорить про внутрішню правду, коли ви реально відчуваєте якийсь подвох там, від іншої людини, або в реалізації, або там в відносинах. І далі ось ці дві карти, вони, до речі, це підсвічують емпатію і внутрішнє чуття. І якщо ви довіритесь своїй цій емпатії, це як містична емпатична карта, така жіноча, знаєте, енергія, і своєму внутрішньому чуттю вибір, карта вибору, коли людина відчуває серцем, То ви зможете уникнути якихось маніпуляцій в цьому місяці, або, можливо, не здійснити якісь маніпуляції в сторону інших людей, що було б дуже добре, тому що завжди є причинно-наслідковість в всесвіті. І якщо ви будете робити якісь маніпуляції, це вам відгукнеться все одно в якийсь період, ну, вашого життя. Тому краще вже піти, наприклад, ну, як би сказати, цю внутрішню правду відчути і піти краще за цією правдою. Не і там, знаєте, в відносинах щось не приховувати, а озвучити, як ви насправді відчуваєте. Ви скажіть нарешті те, що ви хочете. Ну, наприклад, проговоріть це. Так само в реалізації, відчуйте там якийсь подвох, як вас хочуть там десь, ну, знаєте, там, обмануть, да, там. І призупиніть це вже, відчувши це. Ще в гарному такому значенні, ну, ця карта перша, головна, вона ще говорить, що і успіх тоді прийде. Успіх прийде, якщо, можливо, там десь ви відчуєте, де ваші навички, вони потрібні, і ви це проговорите, ви знайдете ту сміливість, да, своє темне, знаєте, як оце чорт, він як темне, коли в людині і світле, і темне. І темне – це те, що ми боїмося якихось страхів, і, наприклад, страхи десь щось проговорити, ну, наприклад, за підвищення там зарплати або там ще якісь ситуації. І якщо ви цю сміливість свою проявите, то ви можете, я ж говорю, і це прибуток якийсь собі підвищити, да, там, ну, реально на підвищення зарплати собі, сміливість там проговорити якісь там ідеї, якісь свої там, ну, не знаю, відчуття, да, по цим картам особливо, там, що ви відчуваєте, краще там десь в роботі, да, там не йти, краще не здійснювати. Там, і ви підете сміливо в цей процес, ну, проговорите, то ви ще причинно-наслідковість ви отримаєте просто там, ну, не тільки вдячність, я ж кажу, якоїсь винагороди грошової, тому що це ще карта про гроші. А нас же ж гроші, ну, взагалі-то постійно спокушають, да? Така, якби гроші – це спокуса ось. Тому це от може бути такі якісь, знаєте, Ну, ось такі підсумки по вашій цій сміливості, наприклад. Ось. Або, да, якщо гроші можуть спокушати в якісь маніпуляції, да, саме піти за грошима і не відчути серцем, ну, по мінусу, що, наприклад, не емпатично відчути, що це не мій вибір, я б не хотів, але піти за грошима і це якби в мінусі втрапити в якісь, ну, не дуже гарні ситуації, коли там, наприклад, обіцяли одне, а насправді виявилося зовсім інше. Тому чуйте себе в цьому місяці і витягуйте свого того чорта, <laughs> знаєте, як ото чорт з табакерки там, чи як... Ви витягуйте, показуйте себе, і це однозначно буде успіх. Те, що ви відчуваєте внутрішньо, показуйте це в цьому місяці. Ось такі рекомендації по цим картам для стрільців на цьому місяці. Ось. Ну і також я ж казала, якщо не будете йти по своїм відчуттям, то в мінусі буде програватися ну, да, навіть там якийсь самообман, тяжка праця, спустошеність, що десь там не проговорили там начальство, що та ні, це не мої обов'язки, я не хочу це робити. Там, да, і це також це може бути тяжка праця. І по цим картам тоді вибір не ваш вибір, зовнішні впливи по шостому цьому аркану. І емоційність по другій карті — це емпатичність, інтуїція, ну, так же саме емоційність, коли така, знаєте, вона ж захльостує емоції, неврівноваженість. Тому я вам бажаю тільки найкраще в цьому місяці і йти за своєю внутрішньою душею, емпатією. І це буде найкраще рішення для вас, от повірте. Ну, а тим, хто бажає індивідуальні розклади, чисто для себе, звертайтеся в особисті повідомлення, з радістю допоможу. Всього гарного, всього найкращого.